Пані та панове, всім привіт! Мене звати Оля, ми зараз в моєму ліжку, бо я буду вам розповідати про аромати, що заколисують, розслабляють, заспокоюють, аромати, в яких просто приємно спати, аромати як частину вечірнього ритуалу з нормального людського життя. Перший головний вечірній ритуал – це вечірній занюх і парфумів, і котів. Це коли ти стоїш перед своєю парфумерною шафою, полицею і перенюхуєш все. І це дійство, воно ніби поза часом. Ти кудись відлітаєш, там зависаєш і існуєш, не знаючи, скільки часу пройшло. От я раджу всім знайти таке, таку справу, таке діло, де ви б могли таким чином помедитувати. Чи це не є медитація? Наступний мій вечірній ритуал – це свічка. Я просто запалюю свічку і, і зараз вона запалиться. О, і просто отак сижу над свічкою і витріщаюся на неї, тикаю іноді туди <laughs> свої пальці, сушу свої очі, якщо в мене за день бриніли сльози. А ще вона пахне тюльпанами і півоніями. Це бренд mana мені подарували цю свічку і досить вчасно і влучно, бо вона, по-перше, личить мені, подивіться, і всій моїй квартирі, куди б я це не поставила. Це екологічно, бо я ось так це сушу очі і нюхаю. Для мене це дуже важливо. А ще бренд mana подарували нам всім промокод п'ятнадцять відсотків знижки на наступні два тижні після виходу цього відео. О, я ще та залипателька свічок. Якщо будете замовляти, заздалегідь подумайте, який би вам аромат хотілось, бо у бренда є можливість робити вам ваші унікальні аромати. Не забудьте їм про це сказати. Хай у всіх будуть сухі очі. Ви мене зрозуміли, так? Все, я нанюхалась, надивилась на вогонь, переходжу до парфумів. Взагалі, який в мене от номер один серед вечірніх, розслаблюючих, заколисковуючих ароматів, це взагалі лаванда. Обожнюю лаванду, і вона для мене дуже седативно на мене діє. І це аромат, це новинка в моїй парфумерній колекції, аромат від SKLVA. Це Calming Pillow Perfume, розслабляючий, заспокоюючий аромат для подушки, але це повноцінні парфуми, не лише для подушки. Як інші можна наносити на подушку, так і те, що на подушку можна наносити на себе. Що я не говорила? Це аромат про букетик лаванди, такий свіжо прив'ялений, ледь-ледь підсушений. Вона і не суха, ну і, і не свіжа, оце я вам хотіла сказати. Лавандочка дуже відчутна, це аромат суцільно про лаванду. І дуже чисті мускуси. Є ще тут дрібка металу, але це не Такий бентежний, якийсь металевий, скрипучий е, е, звучання. А оце трошечки металу, щоб ми знали, що це не тепло, якось кремово, а чисто і свіжо. І з лавандою ця металева нотка ну дуже гарно грає. Мені подобається неймовірно, що цей аромат не пахне мені ні милом, ні якимось лавандовим кремом, ні антимолью, ні чоловічими, чоловічими якимись фужерами, пінками для голінь. Це якийсь окремий букетик, який не належить нікому, букетик лаванди. Якщо взяти всі аромати чистоти, вони всі про різні чистоту, але оце от чистота, наче ти дихаєш таким прохолодним, свіжим, випраним повітрям, яке так доноситься з чистих простирадл, з ароматом лаванди. Хай йде туди, де йому місце. Всьо. Друзі, дивіться це відео, будь ласка, до кінця, бо я знову буду вам дарувати набір парфумів. Далі буде угрупування парфумів ніжних, жіночних, пудрових, така будуарщина. Тут будуть чотири аромати, переважно ірисово-фіалкові. І перший аромат – це фіалка від бренду Balenciaga, моя прекрасна перша в колекції фіалочка, такий моноаромат фіалки. Обожнюю її за те, що це пудрово-кремова фіалка. Вона і про листочок фіалки вологий, акватичний, і про пелюстки фіалки. От спочатку вона волого свіжа, а далі кремово, кремово-пудрова. <laughs> Це я вам щойно продемонструвала елемент вечірнього занюху. Настрій ніжності, жіночності, розслабленості. От взагалі нічого в цьому ароматі не напрягає, він не активний, делікат. Тут всі в цьому, окрім одного аромату, їх об'єднує характер спокійний, ніжний, не напрягаючий нікого, і це не дуже активні аромати, як ви зрозуміли. Ніжна жіночна фіалка, волого-пудрова. Наступна фіалка, яка вже йде з ірисами із, і більш суха, але не суха. Це Nomenclature, аромат називається Adr-ett. Недавня моя любов, вже майже нічого не залишилось. Молекулярний аромат, який побудований навколо молекули гельветоліт, це така мускусна, м'яка дуже молекула з відчутним, активним, фруктово-грушевим, свіжим таким звучанням. І тут це ще Приправлено дуже гарною фіалкою і ірисовою пудрою. І воно, він такий грайливий, цей аромат. Він то фіалка е, суха, то вологий ірис, то такі корінці, то якась небесна чистота з м, ірисового фіалкового звучання. Тут є і чуттєві такі нотки, такі напівнотки, бо це все, все, все в цьому ароматі делікатне, ніжне, тендітне, тонке. Тут є ноти сірої амбри, тобто солоно, щось таке солоно-тваринне. Але ну, це прям дрібочка вже там в базі, я відчуваю таку легку солоність разом з цією космічною просто пудрою. Сьогодні в мене буде все на моєму ліжку. Сьогодні ввечері я, походу, нічого не буду на себе наносити, бо я прийду вже одягнута. І присутність ароматів цієї добірки, вона ж не виключає, вона ж не виключає їх з інших добірок. Це суперкомфортний аромат на кожен день, такий делікатний, ніжний про ірис і фіалку з легким фруктовим акцентом. Наступний аромат – це молекула номер один плюс ірис. Я завжди обираю цей аромат, коли хочу і заснути в ньому, і прокинутись в ньому. У нього прям є якась супер сила, яка мені дарує от і, і радість ввечері, і радість зранку. От я ще не прокинулась, що в мене заплющені очі, я ще там додивляюсь якісь сни, там щось там, а, кавуни, кавуни. Але я відчуваю цей аромат, і мені так приємно от, м, прокидатись далі, відчуваючи молекулу номер один. У мене з Ісою Супер, це якраз молекула ця перша, якась синергія, це деревна молекула, деревно-амброва з дуже м'яким, свіжим звучанням, ще й цитрусинка тут є. У нас синергія, вона мене любить, і я її люблю. І це дуже базовий ірисово-деревний аромат. Ірис тут такий грайливий, він починається із і вологою морквинкою, і корінці такі прям глибокий, глибокий ірис. Потім він щось там грається в фіалку, розвіюється, то він фіалкова пудра, то він ці вологі корінці. Дуже грайливий ірис, довготривалий ірис. Це прям базовий, комфортний аромат на кожен день, і ви його можете відчувати в себе весь день і ще на наступний день, от як я. Якщо ви дружите з молекулою номер один, він може бути вашим базовим ароматом, як для мене, наприклад, і для дня, і для ночі. Останній аромат з будуарної теми. Це я вас прошу якраз бути обережними з цим ароматом, бо зараз все поясню. Це Moulin Rouge від бренду Histoires de Parfums. Це аромат про помаду, активну, нескромну, Товстим шаром червону помаду, ще тут слива відчувається, деревина. І я цей аромат наношу взагалі мікропшик, тут у мене більше й не вийде, прям мікропшик. І мені достатньо цієї огортаючої, от коли холодно його хочеться нанести. Він теплий, огортаючий, дуже жіночний. Хоча це аромат унісекс і для хлопців, і для дівчат, і хлопці також його полюбляють. Я його використовую завжди, коли мені хочеться більш активно відчувати парфуми, або в мене якийсь бентежний настрій. До речі, хлопці, дівчата, от коли мені хочеться щось заглушити в собі, якісь голоси, якусь тривожність, то я вибираю більш гучний аромат. Як це працює? Щойно до цього дійшла. Дійсно, коли у мене якась бентега, я наношу більш гучні аромати. А коли я дуже тиха, то й тихіші аромати. Оце так усвідомлення. Наступні аромати, їх буде два, з категорії «Радість на ніч». І тут у мене фруктики, інжирчики, абрикосики, позитивні, веселі. Моя бюджетна е, шкарбина. Це Luciano Soprani Figo Pesca. Пахне абрикосами, помаранчевими, яскравими, такими життєрадісними і листочками, зеленими листочками інжира розім'ятими, таке зелене терпкими, трохи зеленого соку. Далі аромат розвивається в деревину, він не дуже там довго тривалий, три-чотири годинки, і він зникає. Саме те, що мені хочеться, от коли хочеться такого радісного настрою, щоб це було не важко, це було легко і радісно. І якщо знайдете, беріть. Якщо вам не сподобається, шліть мені, я у вас його перекуплю. Наступний аромат також про інжир, це Figue від бренда Molinard. Я обожнюю інжири, і вони мене тішать, тому вони всі <laughs> добірки, добірці. Він м'який, він більш кремовий, ніж зазвичай більшість моїх інжирів, вони зелені. А зелені аромати, я не дуже полюбляю їх наносити на ніч, бо вони для мене більш бадьорі. Це кремово, кремово-кокосовий фруктовий інжир. Починається він більш, ну, свіжіший, яскравий, ніж кремовий кокосовий інжир. Це цитруси, якісь кисленькі такі лимончики, якась ще зеленина, гілячка, листочки, але потім дуже-дуже швидко він розкривається саме фруктовим, кремовим, кремово-мускусним інжиром з легким кокосовим відтінком. Я тут кокосик відчуваю, але не наполягаю, бо це, знаєте, Відчувати кокос в інжирах – це як дар якийсь небес. <laughs> Хтось всі інжири сприймає через кокос, хтось там, от як я, іноді так, іноді ні, хтось взагалі це не відчуває. Треба тестити, бо там, де інжир, завжди може бути і кокос. Це радісний аромат, але, знаєте, не радісно інфантильний, не радісно побігли на дискотеку, сідницями трусити. Ні, це аромат з посмішкою. Він добрий. Ось. До речі, це, мабуть, влучніша його назва – добрий аромат. Наступний розділ, тут всього буде два аромати, це мускусні аромати. І неочікувано, але я так вподобала цей бюджетний аромат Sexy Musk від бренда У-, У-, Улі-, о боже, Ulric. Там, де, <laughs> там, де є L і R поруч, у мене завжди то зажовує. Ulric Delvares. Varens. Це дуже простий мускусний аромат, який не побентежить взагалі. Це теплий, тепла мускусна хмаринка, ледь-ледь є, є в ній саме косметичної ірисової пудри, ні про які коріння, землистість, нічого. Тут прям все таке е, дуже легке, мускусне, косметичне. Є на початку в ньому солодкість, наче таке щось печивне. Пробігає там перші десять хвилиночок. І це саме тепла, напівсуха, але не суха, не висушена пудра. Дуже базовий мускусний аромат, я його полюбляю от як в цей, в цій добірці використовувати як просто свій вечірній аромат для одягу, для себе, для волосся, для ліжка. А також в нашаруваннях. Якщо вам треба для якихось міксів, ви таке полюбляєте, такий просто базовий мускусний аромат, щоб його кудись там вмішувати, будь ласка, придивіться до нього, супер бюджетний аромат. Але я попереджаю, наосліп нічого не купувати. Обов'язково тестіть, будь ласка, перед покупкою аромату, навіть якщо вони бюджетні, якщо ви купите його за сто гривень, все одно це буде потім сто гривень десь валятись. Будь ласка, не купуйте аромати наосліп. Якщо вам взагалі нема де протестити, напишіть мені, і я з задоволенням вами там поділюсь одним мілілітром цього аромату, щоб ви просто його потестили і зробили свої висновки. Бо потім мені там пишуть: ой, нарекомендували якесь лайно. Я то це лайном не вважаю, тому вам і розповідаю. І останній аромат на сьогодні мускусний, якого в мене поки що немає, я от все ще думаю, це Clair de Musc, чистий мускус від бренду Serge Lutens. Це аромат пудри вибраних простирадл, не льодяний, такий вже трохи-трохи підігрітих простирадл, з легкою цитрусовістю, свіжістю цитрусових та з дрібкою, з таким привітом від Chanel номер п'ять.
От є в цьому ароматі, він такий, начебто, і суперсучасний, такий якийсь оцей чисто простирадло, чистота, лимончик, але є така ретровість, ну, яка от може давати Шанель номер п'ять, ці, ці аромати старошколи французької, якийсь трошечки бруднуватий ретро-мускус. От наче щось відбувалось непристойне, дуже брудне на цих простирадлах, і це трохи вивітрилось, і проте цей аромат. У мене був пробничок, я з задоволенням ним покористувалась, от саме ввечері. Мабуть, якщо вам подобається взагалі звучання Шанель номер п'ять і взагалі цей напрямок альдегідної такої парфумерії, то можете познайомитися з цим ароматом. Це, ну, не копія, а вже ж, і ніякий дуп на, на Шанель, прости господи. Це аромат чистоти з дрібкою такої ретро-альдегідності і мускусності. Я вирішила, чому б вам, поціновувачам мого каналу, взагалі парфумів не дарувати кожне відео, де я от показую вам пляшки, флакони, жонглюю своїми парфумчиками. Тобто у мене є ці аромати, не подарувати вам наборчик з цих парфумів. Ці два аромати Moulin Rouge та бренд Nomenclature не будуть входити в цю добірку, бо у мене тут, ну, три краплі залишилось. Якось це взагалі не серйозно, тим паче ці аромати були в попередніх моїх наборчиках, можливо, у більшості з вас вони вже є, ви вже познайомились з ними. Ще я хочу з цим наборчиком зробити з вами обмін і вклад в розвиток мого каналу. Будь ласка, напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб його виграти цей наборчик, що вам цікаво бачити на моєму каналі. Можливо, якусь тему вам цікаво. Тобто мене дуже сильно цікавить від вас, вас все більше і більше, в якому напрямку ви хотіли б бачити розвиток цього каналу, які теми вас більше цікавлять. І ставте лайки на тих коментарях, які вам сподобаються. Я прошу вас писати якісь ваші думки щодо розвитку мого каналу, що ви хочете бачити, і лайкати те, що вам до вподоби. І та людина, яка набере більше лайків, виграє в мене цей е, наборчик. І в наступному відео я вам скажу вже, хто переміг, і там в наступному відео буде новий розіграш. Я от планую зробити з вами такий ланцюжок взаємодії, де ви будете пробувати нові аромати, а я чути вас, яким ви бачите мій канал. Ну що ж, любі, бажаю вам вашого гарного, доброго, спокійного дня. Не забудьте, будь ласка, ввечері напахнючитись своїми найкомфортнішими вечірніми ароматами, потурбуватись про себе максимально, на що у вас зараз є змога. Не треба чекати чогось особливого. У кожного з нас є якісь міні-ритуальчики, які ми можемо зробити для себе. Будьте здорові, будьте щасливі. Слава Україні! Бувайте!